Військовослужбовець Антон взяв участь у арт-терапії. Чоловік каже, малювання викликало позитивні емоції.
Цікаво. Реально цікаво. Звичайно, допомагає відволіктися від е, суворої повсякденності.
Художниця Мар'яна Немята розповідає, арт-терапевтичне заняття для військовослужбовців двісті восьмої зенітної ракетної Херсонської бригади розпочали з медитації, а потім перейшли до малювання.
Для військових це також дуже корисна практика, яка дозволяє їм просто трохи відпочити ментально і розслабитись, і забути про <laughs> свою роботу, трошки відволіктись і отримати також зменшення стресу, да, і взагалі <laughs> поринути у такі дитячі емоції від створення картини.
До арт-простору запросили чотири військовослужбовця. Головна мета заходу – допомогти психологічно відновитись та створити умови для відпочинку бійців, говорить військова психологиня Анастасія Пшеніцина.
Проекти, які ми проводимо як арт-терапії для військових, вони е, йдуть під таким девізом «Допоможи собі сам». Тобто всі практики, які я проводжу з ними, які проводить Мар'яна, це відповіді на питання, як я можу підтримати сам себе.
Під час малювання психологиня спілкується з військовослужбовцями на важливі теми, розпитує про відчуття, допомагає обирати фразу-афірмацію. Анастасія також розповідає, намальовані картини допоможуть бійцям фінансово.
Також нашими картинами ми хочемо сказати суспільству про те, що ми є, ми потребуємо вашої підтримки. І тим самим хлопці допомагають своїм побратимам, тому що всі кошти, зібрані з картин, підуть на збір, який започаткує Ольга Мартиновська. І ці кошти підуть на потреби підрозділу, в якому служать наші хлопці.
Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.